Всіх вітаю! І сьогодні ми з вами виконуємо вправи для розвитку рухливості та сили пальців. Перша вправа. Стискаємо пальці рук. Стискаємо та розтискаємо наші долоні. Це допомагає покращити кровообіг в руках та пальцях. Від цього виникає розігрів, а отже, менша можливість травмуватись та запобігання застою. Ще стискаємо, розтискаємо. Наступна вправа. Долоня до долоні і притискаємо одна до одної. Притискаємо. Відмінно. Наступна вправа – це стискання пальців між собою почергово. Великий до вказівного, до середнього, безім'янного, мізинця і так по черзі. Стискаємо так, щоб добре відчувати один до одного, в одну сторону і назад. Ще повторюємо вправу. Завершуємо і розслабляємо, стискаємо і розтискаємо пальці. Наступна вправа PlayStation. Руки в кулак, великий палець зверху і притискаємо його почергово, потім одночасно, почергово і одночасно. Притискаємо з максимальною силою. Завершуємо вправу. Наступна вправа – пістолет. Вказівний вперед, великий вгору. Стискаємо і розтискаємо. Вперед і у кулак. Ще виконуємо. Завершуємо вправу. Закінчили. Наступне долоні на опорі. Почергове піднімання пальців. Великий, вказівний, середній, намагаємось безім'янний, намагаємось його відірвати. І мізинець. Тепер назад пішли. Мізинець, середній, вказівний і великий.
Наступна кішечка. Максимально роздвигаємо пальці і потім з'єднуємо. Роздвинули, з'єднали, роздвинули, з'єднали. Якомога сильніше. Тепер зібрали руку в кулак і вирівняли. В кулак і вирівняли. Кисть не відривається від підлоги. Наступна вправа з власною вагою. Стоїмо на коліна, руки поставили на пальці і вагу тіла переносимо на пальці. Розслабили, стискаємо, розтискаємо. Ще раз поставили на пальці руки, стоячи на колінах, вагу тіла переносимо на пальці. Відпочиваємо, стискаємо, розтискаємо. Тепер розслабляємо, допомагаємо покращити кровообіг. Переходимо до наступного. Різні положення опору на кисті з власною вагою. Виконуємо таку ж вправу, як перед цим, але відриваючи коліна від підлоги. Вагу тіла вже більшу переносимо на пальці. Стискаємо, розтискаємо. Кисті не відриваються від підлоги. Ще раз поставили руки на пальці і відірвали коліна. Пальці напружуються, відчуваємо, розслабляємо, стискаємо, розтискаємо руки. І ще раз покращуємо свій кровообіг в руках та пальцях. Відмінно. І на цьому ми з вами завершуємо вправи для розвитку рухливості та сили пальців. Всім дякую і до нових зустрічей!